В одному з інтерв'ю Остап сказав про те, що поки не готовий одружуватися. Як ви це обговорюєте? І чи важливо вам, власне, узаконювати стосунки?
Ну, мені це не критично, скажімо так. Я взагалі дуже довгий час, всі підтвердять, моя родина, бабуся, вони всі знають, що коли вони там казали, ну що, коли вже замуж, я казала, фу, ні, ніколи,
Так.
Never.
на що воно мені треба, це дуже...
Ну, ти не хочеш там оце фата, красиве свято.
Ну, це, напевно, точно, ну, скажімо, щось помпезне, ні. І раніше я не хотіла зовсім. Ну, це було раніше.
Угу.
А зараз у мене інша позиція, можливо, там і я подорослішала, і плюс ситуація в країні, коли я вважаю, що якщо це прям уже сім'я, і ми там живемо довго, і в нас є якийсь там спільний побут, спільні справи, що якось ми пов'язані, то зараз будь-що може статися в країні. Я вважаю, що треба хоча б просто юридично це зробити. Ну, там якісь святкування, то вже таке опційне, мінімальне, там, в якомусь сімейному колі.
Угу.
Тобто в мене немає бажання, типу, там, весілля на 100 чоловік, біла пишна сукня, ні. Мені важливо мати сім'ю і, можливо, якесь там юридичне підкріплення до цього.
Остап, а вам? Тобто це вже буде, умовно, п'ятий шлюб?
Мене вже в театрі оце підколюють.
Угу.
Чи одружуюся п'ятий раз.
Угу.
Ну, я скажу, що ну, мені потрібна пауза в цих.
В очі мені дивись.
Мені потрібна пауза в цьому. Ну, маючи за плечима 4. Я дивився на своїх батьків.
Що
Да? От перед очима моїми мої батьки були. Да? Вони прожили разом 45 років.
Так, ну у них один шлюб був.
Один.
Ви вже їх перевершили в 4 рази.
Да, і я до чого веду? Я дивився на них, і коли я ще був, ну, школа, перший рік інституту театрального, я думав, ой, я так хочу, як мої батьки, що раз і на все життя. Думаю, от напевно і в мене так буде.
Угу.
І ти ж кожного разу, коли це робиш, цей крок, ти думаєш, що це ж, ну як, а на що тоді це робити, правда?
Ти ж не плануєш.
Але життя вносить свої корективи, напевно.